Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня, мене звати Ліля. До вашої уваги набір ялинкових іграшок, я його назвала Смарагдовий, тому що він вишитий нитками такого кольору, подібного до смарагдового. Всі кульки, всі, всі ялинкові іграшки натягнуті на кульки вісім сантиметрів в діаметрі. Набір складається з дев'ятнадцяти іграшок. Ну, так сталося якесь таке число, не кругле, але ну, вийшло дев'ятнадцять іграшок в цьому наборі, бо є ще слідуючий, але інший, але він трішки буде іншому оформленні. Вишивали нитками Д М Ц трьох відтінків. Є, бачите, от ви перед вами всі іграшки, ви бачите, що є кульки монохромна вишивка, тобто одним кольором вишивалася, а є кульки, що вишиті двома кольорами. Комбінація з двох кольорів. Вишивали в основному по схемах з Пінтересту, але є схеми і авторські серед цих кульок. Ось, вишивали на канві чотирнадцятого каунту від Д М Ц з люрексом. У нас вона є в наявності, нитки також є в наявності, і для оформлення все є в наявності. Можете замовляти в рукодільній скрині, писати в месенджер, писати замовлення. А зараз детально покажу декілька іграшок і розкажу, як я їх оформила. Ось, наприклад, сніжинка. Ця схема, от, власне, ця з Пінтересту. Ну, також, щоб ви собі зрозуміли, то це схеми от ангели, ангели, е, оці, оці двоякі сніжинки, а от що тут один ангел лежить, ось, то це схеми авторські. Вони Катерини Безперстової. А оці, що монохромні, от, а, от три, три кульки з сюжетами з вертепу. Так, отак, отак, отак. Зараз, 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 зараз. Ось. Складно було трохи її всі дев'ятнадцять штук поставити, щоб ви їх бачили одночасно. Оце вертеп, оце три кулечки з вертепу. І отже, зараз, зараз. Ось, от три кульки з вертепу. Може, тако поставлю їх в купці всі. Зараз повалю всю переміну, то й на тому все стане. Три кульки з вертепу. Е, оця, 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 це безперстової. Ну, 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 ну. А так, в основному всі з Пінтересту. Всі, і навіть в тому слідуючому наборі з Пінтересту. Беремо, дивимося на оформлення. Хотіла дістати оцю. О, а ця скотилася. Правильно. О.
Монохромна. Задня стінка оксамит, такого, на нього кажуть, пляшкового кольору. Він такий зелений, але так, порухаємо трошки шторку, але ви його бачите трішечки як синім відливом, насправді ні. Він зелений, такий зелений, морська хвиля, ну, смарагдовий, такий темно-смарагдовий або пляшковий колір. Оксамит мраморний він називається. У нас він також є в наявності, можете замовляти, і відповідного кольору нитка, от бачите, тако буду тримати, щоб ви бачили, як нитка співпадає по кольору з оксамитом. Тасьма також є, вона десь приблизно один і п'ять має один і вісім по ширині, вона з золотом, така золота. І, до речі, тканина від Д Н Ц, вона також з золотим люрексом, постараюся вам приблизити, але я бачу, що воно щось вам не видно. А ні, трішечки видно. Бачите, люрекс золотий. Зразу скажу, що ця канва, це не кан... аїда, на неї правильно казати, а ця аїда, вона жорстка. Натягується на кульку вкрай важко, але можна натягнути. Можна, якщо постаратися, якщо хотіти, якщо мати досвід, то можна натягнути. Все кульки, я вже повторюсь, вісім сантиметрів в діаметрі. Верхівочку робила, не хотіла робити ці кульки з бантиками чомусь, не знаю чому, ви знаєте, в мене все якось так відбувається спонтанно, <laughs> так, оформлення. І тому отаку придумала верхівочку. Тут всередині шамбала, а це все ронделики. Ронделики, вони і кріплені на булавках, і підклеєні. Це все скляні ронделики, і вони насправді, вони дуже, от бачите, вони, це скло з гранями, і воно блистить. Воно правда блистить. Буде ялинка включена з вогниками, і воно буде так мерехтіти на ялинці. Ну і на задній стінці такий декор з філіграні. Чомусь так хотілося дати, не знаю чому, знову ж таки. Філіграні у нас також є всяка-всяка різна. Хто хоче в групі, можете пошукати дописи, там є багато всякої різної філіграні. Стрічка на завіс відповідного кольору, бачите, як вона така також до тканини дуже підходить, з золотим люрексом. Ну, по кольорах тут все гарно, гарно зійшлося, дуже гарно. І в основному я їх всі такі оформляла одинаково, ронделики двох кольорів, зелені, такого, такого смарагдового відтінку із золотом. Верхівочки також. Єдине, що мені не вистачило оцеї шамбали одно, одинакового кольору, і я десь ще, а ось, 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 зараз постараюся не звалити пірамідку, і я ще десь доставляла оці такі більш оранжеві.
Ну, воно загальної картини не спортило. Так, ніби також пасує. Ось так по оформленню. Ніби, ніби сказала все коротко, коротко, ясно. Кульки вільні, вони не продані, вони не робилися на замовлення, вони вільні. Хто бажає їх придбати, будь ласочка, пишіть мені в месенджер на Лілія Рукодільна скриня, в групу Рукодільна скриня. Можемо доробити ще, якщо хочете, якщо бажаєте ялинку прикрасити е, такого типу кульками, можемо довишивати ще до потрібної кількості. Е, в літі всі ялинкові іграшки я продаю значно дешевше, ніж осінь-зима. Маєте можливість придбати їх по зниженій ціні. Дякую за увагу! Завжди з вами Рукодільна скриня.